Було і стало на прикладі одного чернігівського дитсадка у великому мікрорайоні, котрий під час бойових дій фактично опинився на лінії зіткнення. Російський снаряд сюди прилетів 26 лютого. Пряме влучання в спальню групи. Пожежники вчасно загасили, розповідає завідувачка закладу делегації японської неурядової організації Peace Winds Japan, яка допомогла місту відновити заклад. 30 жовтня після півторарічної перерви тут знову лунає дитячий сміх. Для малюків влаштували ціле свято. З 1 листопада сюди ходитимуть майже 130 малюків.
I'm very impressed.
Я дуже вражена побачити різницю між до і після. Мені здається, що це символічно. Мова не лише про відновлення будівель дитсадків, це про відновлення самого життя. Я бачу, як важко працюють українці над цим. І тому для мене і це відновлення дуже символічне.
This is something like a symbolic.
Поруч ще один дитсадок, на подвір'ї якого розірвалися кілька російських снарядів. Його теж відновили в співпраці з японською стороною. Він відкрив свої двері на кілька днів раніше.
Загалом, завдячуючи основному партнеру по відновленню, якраз японській неурядовій організації, японцям, які профінансували ремонтні роботи, близько 650 тисяч доларів обійшлося відновлення, а це якби основні пошкодження, ремонт даху, повністю заміна вікон всіх пошкоджених, внутрішні ремонти. Якщо говорити про 72-й садочок, то там дуже сильно було пошкоджено як сама будівля внаслідок прямого влучання в будівлю. Це призвело не тільки до внутрішніх пошкоджень стін, вікон, дуже сильно була пошкоджена система опалення, і вона на сьогодні повністю замінена, встановлено ІТП.
Ці два дитсадки в мікрорайоні поруч зі зруйнованим епіцентром. Приклад співпраці міста, управління і кількох благодійників, щоб діти якомога швидше повернулися в освітні заклади. Вони зазнали чи не найбільших пошкоджень. Врешті японська сторона профінансувала більшість робіт. Укриття в одному зробили коштом міського бюджету, інший коштом ще одних благодійників, і ще одні профінансували купівлю обладнання на харчоблок. Організацію «Допомогти Чернігову» залучив представник місцевого бізнесу. Він каже, почав шукати, хто допоможе місту відновитися ще в березні 2022-го.
Чернігів був ще під обстрілами, але була така впевненість і віра, що треба відбудовувати, і цей час рано чи пізно настане. І у нас в Японії є дуже Крутий партнер і дистриб'ютор нашої продукції. Я у нього запитав, а чи є якісь організації, які б ну, помогли би відновленні Чернігова.
Ми вже повідомляли, що для цього проєкту Peace Winds Japan обрали підрядника на міжнародному тендері. І ось від підписання тристоронньої угоди між організацією, управлінням і підрядником у квітні цього року на кінець жовтня заклади вже приймають дітей.
Для нас це дуже важливо. Ми хотіли би, щоб, зважаючи на ту кількість руйнувань, які є, якомога швидше їх відновити. А саме прозорість в цій діяльності дає підстави міжнародним партнерам бути впевненими, що вони мають можливість надавати і їхня допомога надавати допомогу, і вона буде безпосередньо адресно направлена на ту статтю видатків, яку вони визначать для себе.
На згадку японській делегації подарували синьо-жовте серце. Його робили діти з двох дитсадків, котрі відновили за їхньої допомоги. Теплі слова подяки і музичне вітання від малюків. У Peace Winds Japan кажуть, що допомогу хочуть продовжити.
Ми хочемо продовжувати підтримку українців. Це не обов'язково мають бути дитсадки. Це можуть бути будь-які інші проєкти в іншій галузі. Ми хочемо продовжувати працювати і допомагати народу України.
Символічно на знак співпраці української і японської сторони на подвір'ї обох відновлених після російських обстрілів дитсадків цього дня висадили дерева сакур.